Всім привіт! Сьогодні я до вас з новинами з партнерської програми. Завтра, як повідомляють розробники, в нас стартує подія 1+1 з прадавніх уламків. Це вже для нас знайома подія, якщо ми отримаємо легенду, друга йде бонусом. Але це ще не все. У середу додатково до події 1+1 буде працювати X10 на Валькірію, Дзінторо, Ерола та Ногдара Головоріза. Коротко про цих героїв. Валькірія зараз бажана героїня на хардлаві за рахунок контратаки та щитів, що буде добре тримати вашу команду. Також Валькірія заходить на арену в різних варіаціях, як контроль, так і як дамагер. Дзінторо – це герой, який дозволяє зробити анкіл всього за один ключ. Головна фішка – це його третя навичка, яка поєднує в собі штраф захисту плюс слабкість і до того ж багато атакує. Стосовно Ерола, це дамагер з монтованими плюс 30% критичного шансу. Це говорить про те, що його можна добре розганяти на критичну шкоду, де він буде корисним, це арена та війни фракцій. І останній герой – це Ногдар Головоріз, його ребалансили, і після ребалансу він дійсно став кращим. Його механіка в тім, що він ходить ще раз після використання третьої навички та з бази, якщо ціль помирає. Також корисна пасивна навичка, у разі загибелі він себе оживляє з повною шкалою лічильнику ходу. І це насправді дуже круто працює на війнах фракцій, але в цілому герой більш по фану, ніж корисний. Ну що ж, насправді подія 1+1 в поєднанні з X10 на Валькірію – це дійсно непогано. Але є ще інші герої з X10, котрі середні, тому відкриватись раджу, якщо у вас вже близько до гаранту з прадавніх, щоб отримати дві легенди. В іншому випадку це вже вдача. Також пишіть у коментарях, чи плануєте ви відкриватись під подією 1+1 та цей X10. Всім дякую за перегляд та мирного неба, та не забувай про вподобайку.